Ну що, йдете з нами дивитися, якою була львівська туса?
Got the feeling in your bones, make you feel right at home.
Бо це було неймовірно, феєрично і дуже красиво. І взагалі, що таке є е, львівська туса? Це є одна із подій нашої «Ватра разом». Що таке «Ватра разом»? Це коли, такі, знаєте, я люблю казати, маленькі гастролі ватрівців. Люди, які вже були у нашому таборі, вони приїжджають з одного міста в інше, щоб просто побачити один одного. Уявляєте собі? На львівську тусу приїхали люди з Дніпра, з Одеси, з Києва, з Луцька, з різних міст, просто щоби потусити і побути декілька днів разом. І це було феєрично. Е, у нас вже були такі зустрічі в Києві. Були «Ватра разом Київ», була Одеса, був Львів, і вже скоро буде «Ватра разом Івано-Франківськ». Взагалі ми ще думаємо, що була Вінниця. І надіємося, що так і буде. Е, і взагалі собі гастролюємо, знайомимося ще більше одне з одним, дивимося місто і насолоджуємося тим табором Vatra Camp для дорослих. Е, Львівська тусовка. Е, взагалі я дуже тішуся, тому що е, ми з Петром не маємо жодного відношення до організації цих тусовок. Це люди роблять самі. Ми просто робимо клич, вони всі е, здибаються у одній спільній бесіді, і вони вже вирішують, куди вони хочуть, як вони хочуть. Зазвичай це допомагають львів'яни чи люди з різних міст. Е, Цього разу ми зняли будинок е, за вісімнадцять кілометрів від Львова, уявіть собі, у лісі. <laughs> Але це була дуже добра ідея. Настільки він був далеко, що кожна людина, яка їхала машиною, вона блудила і вона писала нам, де я є. Ну, тобто писали, який поворот треба поїхати, направо чи наліво, бо це було дуже важко знайти цей будинок, але добре, що ми обрали саме його. Тим паче, там ще була сауна, там ще були чани, які не які, але були.
Ти мені скажи, ти викупаєш, що він відкривається? Що ти тобі
А зачем?
Батарейка десь всередині є.
Ні, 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 це механічний механізм. Без батарейки.
Механізм.
Це як в,
Мощь.
в годиннику механічному, поняв? Там же ж ти тапаєш на
Механічний механізм.
Що з ним робиться? Він зараз вибухне, тримай, тримай!
Кожен раз цей будинок орендує компанія людей. Вони заселяються в цей будинок і раптово вимикається світло.
Поділіть просто порівну, ну типу вже так.
Ідемо за дровами.
Після цього стає все ще гірше. Приїжджає власник з бензопилою і нас всіх вбиває.
Я собі якось так бачу наше майбутнє.
Але там було всього, ну, тобто дві кімнати спальних місць. А щоб ви розуміли, нас було близько сорока людей, навіть більше. Тому всі спали одне на одному, і це також було чудово. <laughs> Не знаю, чи це треба давати у наш влог, але нехай вже буде.
I ain't never looking back. I ain't looking. I ain't looking, ain't looking back. I ain't looking. Ooh, I ain't looking, ain't looking back.
Що ж я скажу, ми говорили, ми спілкувалися, ми навіть трошки танцювали, ми донатили, ми проводили час із легкістю, натхненням і, знаєте, тим відчуттям всеохопної великої любові. Але це було дуже і дуже гарно, без але. Це було просто дуже гарно. І ця подія була на два дні. В п'ятницю приїхали, у неділю ввечері роз'їхалися. Роз'їжджатися було дуже сумно. Але ми вже розуміли, що ми зустрінемося через тиждень на студентській тусі, на таборі, який був сімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада. І мало того вам скажу, що багато людей, які були на цій львівській тусовці, вони їхали потім до нас у табір. Навіть більше скажу, були двоє феєричних одеситок, які залишилися у Львові на тиждень, бо тому що, а на що ж їхати назад в Одесу, туди і назад кататися. Тобто вони лишилися у Львові і потім зразу приїхали у наш табір вже з людьми, з львівськими хлопцями, вінницькі потім. Боже, Тарас з Києва взагалі, упс, унікальний чоловік, обожнюю його. Ну, що вам скажу, що він <laughs> гастролював з нами цілий місяць листопад. <clears throat> Це просто чувак з Києва, який був на п'ятій зміні, на зміні Драгобрат. Потім також був на, на Сікретусі наприкінці серпня. А потім він лишився з нами у, спочатку з Франківська, ми разом їхали, зі Львова ми їхали разом до Франківська, у Франківську ще він собі жив тиждень, і потім разом їхали всі на тусовку до Верховини, до нашої студентської туси. Ось так.
Vatra Camp! Запалюємо серця!
Отже, я маю сказати зараз якийсь дуже такий, знаєте, дуже гарний, милий кінець. Що я вам скажу, що це подарував мені мій друг Тор, який від Вірменії. Ми зустрілися разом в Грузії, і він мені подарував цю гранату. І я хочу сказати, що всі наші поїздки – це, як знаєте, такий маленький подарунок одне для одного, ми постійно чимось обмінюємося. І найважливіше, що у нас залишається у серці і у спогадах такі найтепліші моменти щастя. Бо цей листопад ми зробили крутим. Цей листопад ми зробили настільки яскравим, настільки могли. І мало того, ми разом відпочивали, і ми разом багато донатили, і ми разом робили все, щоб наша перемога була якнайшвидшою. Тому я вас запрошую у наш табір, щоб просто потім їхати на ці всі зустрічі, щоб бути у спільноті Ватра разом і щоб берегти ці спогади, як я бережу цей гранат від Тора. <laughs> Дякую вам.
А як же? Підписуйтесь на канал.
Підписуйтеся на канал Vatra Camp. У нас скоро будуть наші подкасти, у нас буде наш Patreon, у нас буде стільки всього, що ви просто не повірите собі. Поставте, будь ласка, той лайк, поставте чесно. Ну просто візьміть і поставте. Я вас дуже сильно прошу. <laughs> І все, і все. І ми на вас чекаємо і дуже вас любимо.